Так от, моє ім'я Олена Володимирівна. Зараз я проживаю у Франції. Три роки, як сюди приїхала. І це моя дорога додому. Це так я їжджу кожного вечора з роботи до себе додому. І коли дивлюсь на ці краєвиди, так і хочеться, щоб вони залишилися в пам'яті. Стільки краси і стільки всього чарівного, що іноді не відвести погляд. Так от, у Франції я три роки, приїхала сюди, тікала від війни з дитиною. От, зараз дитина моя навчається в іншому місті, а я працюю тут. На моєму каналі я показую, де я працюю зараз, розповідаю складнощі та якісь веселі моменти з роботи, те, що можна. Ну, загалом то я налаштувалася вийти переможцем навіть у цій ситуації. Я не їздила по різних країнах, Францію не обирала ненавмисно. Я думала, що ми поїдемо в Англію, у нас вже були візи, але та прийомна родина, це була не родина, а один чоловік, який мусив нас прийняти. Якось він так пішов до бару, там трошки випив, да з кимось побився. І вийшло так, що йому заборонили нас приймати. А ми не зателефонували і сказали: ну так, Олена Володимирівна, візу ми вам надали, можете приїздити, але житло <clears throat> зніматимете самі. Ну і звісно, я ніколи за кордон раніше не їздила. Це був перший раз, та ще в такої, в такій стресовій ситуації. Тут війна, тут ти мусиш їхати за кордон <laughs> з валізками маленькими. Ну, тобто, так вийшло, що було в мене вже запрошення від родини з Франції проживати. У декількох містах була дівчина, яка проживала в Парижі, це була ця родина, котра проживала на узбережжі Атлантики, недалеко від Біарріцу. Ну, звісно, я як кожен, <laughs> кожна людина, яка жила в пострадянському просторі і мріяла побачити Париж та померти, хотіла, звісно, проживати в Парижі. І думала, що буду у цій дівчині. Вона мені скинула всю адресу, дала коди від цього своїх під'їзду, щоб я могла зайти. Телефон, все було. І от я сіла на поїзд з дитиною в Києві. Три дні ми їхали, приїхали, через два дні ми приїхали до Парижу. І що вийшло? Я починаю їй телефонувати, вона не бере слухавку. І, ну, вона так і казала, що може бути зайнятою, тобто, щоб я зразу їхала до неї додому, там вона, я ж кажу, код навіть дала дверей. Але я думаю, ну як це так? Ніхто не бере слухавку, а хто зна, отак залишиться, хто зна, так, ну, якби на вулиці, ну зайшов ти в під'їзд, а може вона там взагалі-то і не живе. Хто зна. От і поїхали ми до Бордо, там, де нас... А, то, а ця вже родина, вона була більш так серйозна, тому що вони приїхали нас зустріти вранці рано, це ще і шостої години не було, до автобусу, і цей чоловік, він навіть ночував в готелі, щоб нас зустріти. Це така пара дорослих людей за шістдесят років, уже на пенсії, жінка та чоловік. І от ми і з моїм сином, це такий перший наш досвід, оселились у них. Тобто їхали ми більш ніж три тисячі кілометрів, щоб потрапити сюди. І отак опинились у Франції. Не думали, не гадали, не вибирали, але так от і прийшлось тут. Новий язик, язик нічого не знали. Merci і bonjour, напевно, тільки могли перекласти. Та і славнозвісну фразу із Ільфа і Петрова. <laughs> І більше нічого. Це таке наше було знання французької мови. Так що, а все інше ми тут навчилися.